Привіт! Мене часто дуже запитують, чому я не можу вивчити мову. І у мене на це є відповідь конкретна, досліджена вже роками. І це не тільки стосується мови, це стосується усіх справ, яких ви хочете досягти і де ви ставите собі намір. Справа в тому, що коли ви приходите і починаєте змагатися, ви починаєте змагатися з мовою, ви починаєте змагатися із собою, ви починаєте чинити супротив, і у вас нічого не виходить. Тому що є один маленький секрет, маленький-маленький, який є успіхом дуже до багатьох речей. І цим секретом насправді є стан. Стан, який ви маєте всередині, стан, який ви повинні вибудовувати і який має бути непохитним, не дивлячись ні на що. Вас не повинно розхитувати нічого. Але секрети для побудови цього стану я можу вам дати на особистому супроводі або наставництві для жінок.